Китайські військові оточили Тайвань. Залучені армія, військово-морські, повітряні і ракетні сили. Другий день навчань, які Китай відкрито називає суворим попередженням владі острова, що ніколи не входив до Китайської Народної Республіки, має фактично незалежність від материкового Китаю після Другої світової, а також найбільшу в світі скупченість заводів з виробництва ультрасучасних мікросхем. Це загрожує світовою економічною кризою в разі реальних воєнних дій. На останніх виборах у Тайвані керівна демократична прогресивна партія зберегла президентське крісло, але втратила парламент. Більшість там дістали прибічники тісної дружби з Пекіном і популісти. Китай вважає Тайвань невід'ємною частиною своєї території. Речниця президента Сполучених Штатів на останньому брифінгу закликала не змінювати статусу кво односторонніми діями. Раніше Трамп відмовився відповідати на питання, чи завадить його адміністрація Китаю забрати острів силою.